Так як ти вважаєш, отам Іоаким і Анна ікона, вони поставили рогатого. А зачем вони рогатого поставили?
А навіщо вони рогатого поставили?
От попитай їх, не я ж поставила, от вони поставили. Ізмінника поставили. Так як вони ізмінники вірять, так хай вони поживуть так, як пожили оці бідні монахи, коли остраювали оцю лавру.
Ну, не знаю, як на мене, митрополит Павло далеко не бідна людина.
Пожили.
Перепрошую, ви згодні, що митрополит Павло далеко не бідна людина?
Мені він не нужен, щоб я його судила, що він має.
А що вам треба?
У нього рот один, такий, як і у мене. У нього рост майже такий, як у мене. Що я їм, я знаю.
А він молодший чи старший за вас?
Мабуть, ми одного віку. Значить, от слухай. От що я їм, я знаю. А що він їсть, він знає. Так ти будеш мене питати, що в нього є? От що мене є, я знаю.
Я в тебе лише запитую те, якою думкою.
От що в мене є, я знаю. Я хоч би за себе знала. От ти хочеш знати за себе, за того, за московську. А мені достатньо за себе знати. Бо я на поклон до Бога йтиму, я йтиму на поклон за свою душу. Розумієш, я йтиму. Так от, щоб я дійшла до Бога, так я за себе должна знати.
Добре, дякую вам.
А ти не хочеш за себе знати? Це твоє діло.
Я про себе все знаю.
Бог дав свободну волю. Розумієш, що ти хочеш, то ти знаєш. А я знаю.
Є загальні відомості, наприклад.
Бог на світі є. Я знаю стільки, скільки мені Я знаю стільки, скільки мені Бог дав знати.
Є закони, є Кримінальний кодекс України.
А як мені треба буде, я Бога попитаю. Но я проти, щоб там рогатий був. Поняв? От пойди подивись, засніми.
А люди проти того, щоб тут були УПЦ МП.
А при чому, щоб тут було, що він отам кощунство робить над іконою Божої Матері Іоакима і Анни? Там одна єдина ікона Іоакима і Анни. Вони заставили якоюсь ерундою. Зачем ти таке робиш? Зачем ти таке робиш?
Я цього не роблю.
Вам стидно так робити.
Мені не соромно, вам не соромно?
Вам соромно.
А вам не соромно?
Бо я в твоєму віці робила.
І я роблю в своєму віці.
І заботила за сім'ю свою. І в мене свободного часу не було.
Я піклуюсь про свою родину.
А ти мене прийшов, отнімаєш вместо того, щоб я пішла додому, помила Однімаєш.
Я нічого в тебе не забираю. Перепрошую, я нічого не забираю.
Ти печалиш Іоакима і Анну, яких я люблю.
Що я забираю? Кого любиш?
Іоакима і Анну.
Добре, дякую, я вас почув.
От я їх люблю, а вони взяли кощунство.
Добре, дякую за вашу думку.
Господня земля.
Спасибі.
Господня земля. Господня земля.